Відновимо історичну справедливість. Америка та Англія врятували СРСР від поразки у Другій світовій війні, а всю велич перемоги путінсько-ватна Росія приписує виключно собі. Ось короткі факти. Союзники поставили Радянському Союзу в найважчі для нього часи, сорок перший, сорок другий, сорок третій рік, танків вісім тисяч, літаків чотирнадцять тисяч, легкових джипів п'ятдесят одна тисяча, вантажних автомобілів триста сімдесят п'ять тисяч. Всі майже радянські славнозвісні «Катюші» стояли на американських студебекерах. Мотоциклів тридцять п'ять тисяч, автоматичної зброї сто тридцять одну тисячу, пар взуття тільки п'ятнадцять мільйонів. п'ятнадцять мільйонів пар взуття. Вагонів одинадцять тисяч, кораблів чотириста. Паровозами союзники, тобто США і Велика Британія, забезпечували Радянський Союз на сімдесят два відсотки, авіатопливом на сорок відсотків, залізничними рейсами на тридцять шість відсотків, вибуховими речовинами на тридцять сім відсотків, алюмінієм на п'ятдесят п'ять відсотків, а міддю на сорок п'ять відсотків. За штани, гудзики, ковдри взагалі не говоримо, в прямому розумінні були би голі босі. Так що правду треба знати і не приписувати всю перемогу виключно собі.